Всім привіт! Ми з Максимом пішки йдемо в Шеннон. Погода сьогодні класна. Така красива оце клумба в них. Супер просто. Так що запрошую вас з нами на прогуляночку. Ми раз в тиждень ходимо або їздимо, якщо погана погода, по продукти. І сьогодні такий день. Так що, можливо, щось цікаве вам сьогодні і покажу. Так що приємного перегляду. Не забувайте ставити вподобайки, це допомагає моєму каналу поширювати, підписуватися і коментувати. А це пасіфлора. А ми в Шенноні. Вже доходимо. Втомилася я сьогодні щось. Важко йти. Ти втомився? Втомився? Пасіфлора. А? Діти гуляють. А тут якісь кусти. Це як багато квітів. Такі тут. Вже показувала їх, але все одно красиво. Як красиво. Копієчку знайшла, 5 центиків. Да. Ну що, я вже була в Dunnes Store. Максим вже постригся. Зараз покажу його. Придбала футболку. Покажу вдома вже. Красивого такого. Це твоя карса? Ну, можна тебе знімати чи ні? Можна? Ого, коротко ти сьогодні. Дивіться. Та ні. Ні. Я тоді з тобою не буду гуляти. Того ж.
Ну, на третій день, так. Да. Я вже тобі про це казала 30 разів. Так, в Лідлі. Рожева цибуля коштує 59 центів. Берем. Бараболю взяла. Ось таку. 49 коштує 400 грамів. Що там ще є? Морква є за 69. Так, і грибочки є. Грибочки, до речі, можна взяти. Дивіться, які класні. 69 центів. Чого я раніше тут ніколи нічого не брала? Я не знаю, друзі. Якась дурненька. Блін, ну я не знаю, у нас ще морква є. Ні, не буду брати. У нас ще є, боюся, що вона пропаде. Так, виноград можна взяти. Да, до речі, давайте візьмемо. По знижечці 500 грамів за євро 79, бачите? Так, зелені яблука. Не знаю, добрі вони чи ні. Також 69 коштують. Можна взяти, хай будуть. Так, а це моя футболка. Так, що тут є таке цікаве? Помідори треба взяти. Що, а дешевих уже нема десь. Чи вони їх розпродають? Щось не бачу я дешевих томатів. А чомусь А, ні, є, ось вони. Ті, що по 99 центів. Дві пачечки візьму, хай будуть. Так. Перчик. Що візьмемо? Так, отакий і... Ну, давайте цей раз отакий візьмемо. Він не гострий. Так, мені треба зелень. Я буду варити зелений борщ. А зелень у нас ось тут. Кріп. Головне кріп. Хороший кріп взяти. Ну, наче нормальний кріп. І хочу взяти петрушку. Мені здається, що це, да, петрушка. Я не знаю, як називається англійською петрушка. Постійно забуваю. Це, напевне, петрушка. Того, що є ще ж оцей вонючка, оце. Коріандр це воно. А мені на зелений борщ треба саме петрушка. Так що беремо. Так, що ще в нас тут є цікаве? Треба м'ясо взяти. Зараз подумаю, яке саме. Ну, точно не яловиче. Може, курочку або свинину. На борщ зелененький. Це гуляш.
Так, що тут у нас за м'ясо? Chicken legs. Вон, бачите, зараз вони за 1,99. Можна взяти, до речі, на борщ. Так, а тут скільки? 800. Ну, знижечка за 2 єврика. Ну, давайте ще глянемо, що тут є. Або таку свининку можна взяти. До речі, для борщику якраз було б непогано. 500 грамів за 3 євро. Чи яку більш, може, не таку жирну. Зараз я подумаю. Ось тут ще така є. Зараз я гляну. Ось таку взяла середньої жирності. 500 грамів на... Зараз скажу скільки. За 3 євро. 2,99. Так, прийшли тут на лідловську барахолочку. Дивіться, тут є отака чоловіча сорочка. За 5 зараз вона коштує. Ну, навіть не знаю. Максим каже, він не хоче. Непогана, наче рубашка. Подумаю.
Кармана сразу достала камеру в
<laughs> Що ти там кажеш? Все. Я хочу подивитися оце, чи це петрушка.
Не хочеш що
An chéad stad eile, Bunratty. Bunratty.
Чуть не приїхали в Кратлоє. От ми і приїхали вже.
Твоя подружка.
Так, ну... Боже. Ну ми повернулись додому. Обіцяне вам розпакування зараз буде. Дивіться, ось тут все зваляно. А я зараз покажу вам ще себе і ту рубашку, яку я взяла. Бачите? Ну, типу, як вона есмара, чоловіча вважається. Але я люблю такі речі. Розмір М, мені подобається довжина. І саме головне, що вона якраз на осінь така тепленька, знаєте. Ось. 100% бавовна. От як вам, напишіть. Мені дуже подобається. Та ще й знижка 5 євро. І ось отаку, бачите? Великомірить, але натуральна. І ось і ціна. А була 10. Зараз поміряю. Ось така. Далі відійду. Ось. Дуже прикольно. Мені дуже подобається.
Ну що, ви готові до розпакування? Давайте покажу з того, що зараз Максим мене забере і піде готувати на вулицю. Це буде окреме відео, якщо комусь цікаво, що буде сьогодні готувати Максим, польова кухня українців в Ірландії, то дивіться одне з наступних відео. Так, він взяв сьогодні креветки, сказав, що недорого, 5 євро, і він буде сьогодні робити їх з вермішелі. Він таке дуже рідко, ми взагалі креветки давно вже купували, робить, але ж робить. Також він взяв оці ірландські вершки. Ціну я не знаю, напевне, десь в районі 2 євро. Давно ми не брали. Вершки не беремо, у нас молоко тут хороше дають нам, то ми і не беремо. Але для цієї страви він взяв. І взяв отакий також ірландський сир, по типу Філадельфії. Оце він буде використовувати на креветки. Я, напевне, зразу це йому складу сюди. Ось. Також йогурт взяли. Ну, оцей, типу, як замість сметани. Макрелі скумбрії в томаті, вони смачні по 80 центів. Взяли творог на вареники з сиром, тому що ті, що ми хотіли вареники робити минулого тижня, так і не зробили, творог з'ївся. А це взяли знову. Це раз такий творог в польському брали. Також в польському взяли. В польському у нас чек вийшов 20 євро, а в Лідлі 45. Так, дивіться, взяла отаку ось ковбаску. В польському вийшло 4,35 і 290 грамів. Давайте зараз відкриємо, спробуємо. Ось така ковбаска, якась типу як шинкова. Щось таке. Давайте. Можна. Один паштет з польського. Це вже НЗ. <laughs> І що саме цікаве, що було сьогодні у польському. Дивіться, лікарська ковбаска, Салтівський м'ясний комбінат. Як він там називається цей Салтівський?
Салтівський.
Салтівський що?
М'ясокомбінат.
М'ясокомбінат. Максим каже, що вона дуже смачна, оце ж ми взяли в польському. Уявляєте? Ти хотів її?
Да.
Максим же ж харків'янин, так що він зацінив, що не було раніше, я не бачила в нас в польському такої ковбаски. Так, ну все, в польському ми більше нічого не брали. А можеш подати мені чай, будь ласка? Йшли зразу з вулиці через столову, то я зразу чай взяла, замерзла сьогодні. На дворі вже так, знаєте, не літо. 4,99 коштує оця рубашка. Блін, мені так тепленько, взагалі супер.
Далі, друзі. Це вже все ми брали в Лідлі. Макс взяв собі ось таку зубну пасту. Скільки паста коштує, зай? Пам'ятаєш, 3, 5? Десь зубна.
Какая паста? Не знаю.
Коротше, не знаю. Ось таку. Я ж вам в цьому відео показувала на початку, що ми зайшли в Лідл. Там оце грибочки були по акції. 69 центів чи 59. Цибулька оця рожева. Також 4 штуки. Ось. Ну, по знижці. Виноград також зовсім недорого. Ну, ви бачили ціну, євро з чимось там він коштував. Цей виноград. Зразу кладемо в холодильник все. Зеленушку взяла для зеленого борщу, і Максим зараз також візьме. Чуєш, давай візьмемо цю, що ти любиш, петрушку поріж, зразу собі візьми.
Не надо туди петрушку, ну.
Як це ж смачно буде?
Ну це не надо, ну це не надо, це не потрібно, це не суп.
А цей кріп теж не треба?
Це кріп теж не потрібно зараз.
Так це ж смачно.
Ну все, будь ласка, не заважай мені. Готувати так, як я хочу.
Так, і тут іще по акції бараболя була також 59 центів. Це для зеленого борщу. Майбутнього. Взяла ось такий перчик. Це солодкий, не чилі. Так, взяла свинину. Свинину взяла на зелений борщ. Так, ну тут у нас 500 грамів за 3 євро. Свинину. Сказала, не сказала. Також в Лідлі такі огірочки були по акції за 1 євро коштували. Ціла банка. Клас. З Лідла взяла печиво своє улюблене. Дві пачки томатів по 99 центів. По акції яблучка були. І Максим взяв відро йогурта. А це сьогодні в столовій був борщ. Я набрала. Все, друзі, таке розпакування. Нічого особливого не взяли, але гарні покупки. Всім дякую за перегляд. Всім пока.